Ми з вами ще не доросли до того, щоб з нами спілкувалися інші е, розумні цивілізації. Так що ми, як обізянки, будемо далі тут виховувати самі себе, наскільки це вийде. Але я вам більше хочу сказати. Карти кажуть, що ем, наша взаємодія з іншими, там, я не знаю, расами, планетами, вона є. Ну, просто, може, не всі про це знають, да? Але вона є, вона існує. І не нашого це з вами ума діло, як то кажуть. Не так на них це вплине, як на людей, які зараз в наших очах дуже святі, відбілені, і навіть наші партнери, які, які зараз використовують рашистський газ. Тобто рашисти після оцього закриття Центральна Азія – Центр, вони не будуть тепер якось, знаєте, мовчати, через, через кого вони продають той газ, щоб не було ніяких, типа, питань. Тобто зараз будуть якісь скандали такі прям міжнародні із країнами, які, ну, ну не могли просто втрапити у це лайно. Нам буде об'явлено те, що рашисти щось почули і вони згодні до чогось. Але це, як ви розумієте, трошечки не так. Значить, оця лавочка під назвою Рашистська Федерація, вона закінчує своє існування. Вони тримаються в тіні, вони зацікавлені в наших ресурсах, але не як загарбники, а як взаємообмін. Вони нам щось, а ми взамін щось. І я б навіть сказала, що вони нас охороняють, а не загрожують нам. Новий якийсь підрозділ вони створять, там, не знаю, навколо бункера вони створять якусь армію і там об'являть себе якимось Гондурасом. Ну, тобто, щось таке, ми таких новин чекаємо. А, ну, близько до нуля доходить ця готовність. Кінець фінансуванню прийде не тоді, коли у них будуть закінчуватися кошти, будуть, буде якийсь підсос, вони не будуть знати, як поповнювати чим і ким свої резерви. А це прийде на тому фоні, коли всім буде здаватися, як зараз, що у них все ок, і що війну вони можуть продовжувати як мінімум до двадцять восьмого тридцятого року, але це не так. Оцей піздець підкрадеться дуже неочікувано.
А для них новини не дуже гарні з приводу вулкану і що далі буде відбуватися. Для нас, як ви розумієте, це новини прям краще не придумаєш. А, минулого року, якщо я не помиляюся, ми з вами бачили великі переселення отого недонароду. Вперед, збираємо манатки.